Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. Білому дому в прямому смислі зносить кришу. І про це, друзі, ми з вами сьогодні поговоримо. Але подивіться, будь ласка, яка зараз у нас осінь у Вінніпезі. Подивіться, як гарно, як красиво. Он зелень ще все, так, ще все зелене стоїть. Лісточки десь жовті, десь вже опали дерева. А все рівно дуже-дуже красиво. Кажуть, що Вінніпег – це північ, знаєте, тут все погано, все недобре. Ні, ні, дуже класно в Вінніпезі. І зараз Вінніпег розбудовується, дуже багато нових таких, знаєте, класних об'єктів побудовано. Он подивіться, які сучасні дома зараз будуються, да? І як зростає Вінніпег, ну просто на глазах зростає. Це просто, а небо, подивіться, яке зараз небо у нас. Он подивіться, це ж ще щось неймовірне. Гляньте, яка тут красота. Ну, давайте з вами тепер повернемося до <laughs> нашого Дональдіно, до Дональдушки. Він би не був би, Трамп би не був би Трампом, якщо би не чебучив би щось таке, що ні на що не натягнеш, так? Тепер, що стосується Білого дому, ви бачили вже це, друзі, ви бачили, що цей придурок, він же ж хоче потрапити в історію. Це ж треба розуміти, навіщо він робить це з Білим домом. Перше, він хоче, щоб цей Білий дім тепер асоціювався тільки з ним, так? Тобто всі президенти, які були до нього, це все дерьмо, він каже, там ходили інші, невдахи, а от тепер нехай це буде Білий дім, по якому гуляв Дональд Трамп. Тобто він це робить для того, щоб потрапити в історію. Він хотів потрапити в історію, отримавши цю премію, так, за мир, Нобелівську премію. Але у нього не виходить. І він це чмо ж розуміє, що світ, він же ж не настільки тупий. Навіть якщо і робить вигляд, що він тупий і прогибається під Трампа, так? І він вирішив, давай-ка я зараз <laughs> знесу половину історичної будівлі. Це історична будівля, друзі. Що таке Білий дім? Білий дім – це те, що <laughs> це один із символів Сполучених Штатів Америки. І він зараз руйнує просто, взяв бам, з кришу зніс, там пів Білого дому зніс. І буде там достраювати бальний зал. Це він так каже, що там буде бальний зал, а що там буде насправді, ну хто його знає. <laughs> Так, може кабаре якесь відкриє. Він же любить дівчат, він же ж, ну це ж на чому він виріс, так? Тобто, ну це майже один з останніх символів Сполучених Штатів Америки, величних Сполучених Штатів Америки, так, великої країни Сполучених Штатів Америки зруйновано. Все. Тепер ми можемо точно ставити крапку на Сполучених Штатах Америки і забути про ті Сполучені Штати Америки, які ми колись знали. Я маю на увазі забути про велику країну Сполучені Штати Америки. Немає більше такої.